Уяви собі людину, яка виграла одну з найбільших битв в українській історії і втратила все. Не після поразки, а після перемоги. Це історія Івана Виговського. Про нього рідко говорять емоційно, бо ця історія не про героїзм. Вона про нас. 1659 рік. Конотоп. Московська армія розгромлена повністю. Кіннота знищена, полководці вбиті. Паніка доходить до Москви. Це була не просто перемога, це була катастрофа для Московії. Європа дивилась уважно, союзники були готові. У Виговського був шанс, якого не було ні до нього, ні після. Йти далі, дотискати, ламати імперію. Але саме в цей момент починається інша історія. Не війна, бунт. Частина козацької старшини відмовляється підтримувати гетьмана. По Україні ширяться чутки: Виговський – зрадник. Не тому, що він програв, а тому, що він виграв. Йому закидають союз із Польщею, йому не вірять. Люди, які ще вчора користувались результатом перемоги, сьогодні відвертаються. Виговський не програє битву, він програє довіру. І тут стається те, чого майже не буває в історії. Переможець сам складає булаву. Не через страх, не через поразку, а тому, що вести за собою людей, які тобі не вірять, неможливо. Це був момент, коли Україна могла піти далі, але вирішила зупинитись. Пізніше Виговського страчують поляки, ті самі, з якими він шукав компроміс. Він помирає не як гетьман і не як переможець, а як незручний. Історія любить прості пояснення: зрадник, поразка, занепад. Але правда складніша. Виговський програв не Москві, він програв українцям. Це були українські історії. Історії, які боляче слухати, бо вони про нас.